З початку цього літа росіяни знов активізували свою діяльність. Вони почали відправляти сюди більше піхоти, застосовувати більше авіації, більше артилерії. Тому ми не бачимо змін за останній місяць, ми скоріше можемо говорити про те, що зміни ці почалися влітку. Проте варто зауважити, що з 24-го року, з травня, коли росіяни почали повторний наступ на Вовчанськ, це все і є один великий штурм, і насправді тут ніколи не було легко. Те, що ми мали довгий час стабільну лінію, яку ви бачили і по мапам, і про яку ми говорили, заслуга виключно військових, які, власне, тримали і тримають досі цю смугу оборони. Наша піхота через ускладнену логістику, оптоволоконні дрони тут на напрямку вимушена сидіти на позиціях, буває по 100, буває по 170 днів. Наші дрончики є пріоритетною ціллю для ворога, також вони полюють за артилеристами. Тому усе, що відбувається тут, відбувається кров'ю, потом військовослужбовців і є заслугою військовослужбовців 57-ї окремої мотопіхотної бригади, наших суміжників.